Тільки подивіться, яка краса виходить. А у мене дещо крутіше. 3D Сонік. Так, і що ви тут робите? Слухайте, але у вас і справді непогано виходить. В мене ідея. Побігли на челендж. Ого, де це ми? Ласкаво просимо до нового челенджу. Запевняю, буде весело. З чого ж ми почнемо? Точніше, з кого? Ось із цього сіренького пухнастого комочка. Вау, яка краса! Треба дуже постаратись, бо від такого милого друга відмовлятись не можна. Що ж, спочатку на сковороді потрібно намалювати окантовку. Зроблю це я за допомогою сірої суміші для млинців. Чудово! Сіра, кажеш? Треба подумати. Ей, ти чого штовхаєшся? Я й без тебе все зроблю на найвищому рівні. Спочатку мені потрібно намалювати ескіз. Так, у мене вийде дуже стильна голова котика. Ескіз готовий, можна розпочати малювання. Для цього я маю улюблену 3D-ручку. Після неї малювати звичайною ручкою зовсім не цікаво. Обводимо за контуром, а після додаємо кольори. Розфарбувати кілька деталей на мордочці, а також рожевим кольором виділити носик та вушка. Виходить навіть дуже здорово. Що ж, час і мені надати млинцю кольору. Пофарбуємо вушка, носик, хвостик. Готово. Як вам така мордочка? Сенді, оціни. По-моєму, вийшло дуже мило. І справді. Ну нічого, я теж скоро закінчу свій млинець. Залишилось лише залити основний колір. Ну, як вам мій котик? Ненсі, твій навіть поруч з моїм не стояв. Це не тобі вирішувати, буде вирішувати Сонік. Мені подобаються обидві роботи, але все одно миліше вийшло у Сенді. Вона зробила цілого котика, а не лише мордочку. Вітаю з перемогою. Я щаслива, що тепер у мене є маленький пухнастий друг. А далі я дещо принесу.
Ого, ось це швидкість у Соніка. І так, от ми й повернулись. Я і мій м'який ведмедик з відеогри. Ого, ведмежа, кажеш? Точно, я знаю, що робитиму. На цей раз я спробую зробити справжню міні-фігурку. Для цього мені знадобляться паперові кульки в якості основи. Ручка готова до роботи. Саме час починати. Для початку зроблю аксесуари. Бантик та капелюшок. Мені здається, що після такого Сонік навіть не відрізнить від справжньої іграшки. Ну що ж, аксесуари готові. Думаю, можна переходити до основної частини. От тут мені і знадобиться папір. Так, виходить неймовірно. Ого! Ну що ж, час і мені зайнятися своїм млинцем. Для цього мені потрібно точно визначити деталі зовнішності цього ведмедика. Я вирішила, що буду малювати портрет, бо, мабуть, увесь ведмедик на сковорідку не поміститься. Проте мордочка буде максимально деталізованою. Можна перейти до розмальовування. А рожевим кольором треба розмалювати. О, ні, він живий. Це не іграшка. Він хоче мене з'їсти. Досить нести маячню. І взагалі ти мені заважаєш. І так, голова моєї фігурки майже готова. Клас. А куди поділись Сенді? Сенді, ти серйозно? Досить сидіти під столом, вилізай. Це було надто страшно. Давай продовжуй готувати свій млинець. У нас дуже мало часу. Так, ти маєш рацію. Треба продовжувати. Ну от, ведмедик майже готовий. Залишилось лише перегорнути. Ох, поки ти там боялась, я вже встигла зібрати повноцінну іграшку. Залишилось об'єднати всі деталі. Ну і що, Сенді, як тобі? Здається, вийшло дуже схоже. І правда, дуже схоже. А от у мене не дуже. Ну і добре, не хочу цього моторошного ведмедя собі. Вау, Ненсі, це круто! Іграшка тепер твоя, вітаю. Ось це так. Тільки подивіться, який милий ведмедик. Ти бачила? Він ворушиться.
Дівчата, цього разу приз буде більшим. Це велосипед. Дістанеться він комусь із вас. Вау, здорово! Ну тут же я точно маю перемогти. Велосипед зроблений за допомогою 3D-ручки в будь-якому випадку набагато крутіший, ніж звичайний млинець. Так, колеса у мене вже майже готові. Не терпиться побачити результат. А чим це так пахне? Дуже апетитно. Сенді, ти зробила щось дуже смачне. А можна мені спробувати? А ну-ка йди геть, ненажера. Я налаштована на перемогу. До речі, мій велосипед майже готовий. Можна відпочити та пограти. Я така голодна. Точно, в мене є ідея. Треба стягнути млинець. Добре, що я маю 3D-ручку, за допомогою якої можна зробити все, що завгодно. Навіть величезну виделку. З її допомогою я вкраду у Сенді цей апетитний млинець. Майже вийшло. Ей, куди поділись колеса? Тобі не соромно? Ти що робиш? Пробач, я не втрималась. Ой, взагалі-то у нас часу не залишилось. Я знаю, пропоную з'єднати твою раму та мої колеса. Чудовий варіант. Не впевнена, що так можна, але я знаю, як зробити так, щоб все було чесно. Потрібно просто поділити велосипед. Ненсі підуть колеса, а Сенді основа. Так, за що боролись, на те й напоролись. Гаразд, буду їздити без коліс. А мені що робити? Як використовувати просто колеса? Відстій. Підписуйся, щоб не пропустити такі ж веселі челенджі. Далі буде ще веселіше, тож залишайся з нами.